Це чотирилапий солдат Національної гвардії України на прізвисько Бліка. Його тренує тендітна жінка.
Плац! Хорошо. Шір. Гуляй.
Ще 2 роки тому тут, у кінологічному центрі Нацгвардії, служили виключно чоловіки. Тепер тут командує молодша сержантка Вікторія Безус. Під її керівництвом 37 собак і 37 солдат-строковиків. Їх усіх треба навчити проводити розшукові дії, затримувати злочинців. Це можливо лише за умови, якщо і люди, і тварини навчаться бути одним цілим, слухатися, розуміти, відчувати одне одного.
Вони всі дресуються, <laughs> як і собаки. Це так жарт, я думаю, що ніхто не обідеться.
Це насправді не жарт, і чоловіки не ображаються, адже кінологічна служба – це, по суті, справді дресура. До того ж, Вікторія тут авторитет. У свої 33 вона зробила блискавичну кар'єру. З цивільної посади бухгалтера-економіста за 2 роки стала заступницею командира кінологічного центру. І все завдяки її успіхам в кінологічному спорті.
Швидше знімайте намордники, набираємо дистанцію. Добре, ви четверо тут, троє там.
У 2015 році Радбез ООН ухвалив резолюцію «Жінки, мир, безпека». На її виконання в Україні затвердили національний план дій і почали залучати більше жінок до правоохоронної та військової діяльності, а також сприяти жіночому лідерству у цих структурах. Тепер для жінок відкриті майже усі спеціальності, які раніше були суто чоловічими. Кінологи, льотчики, командири в морській піхоті і на флоті. Вікторія за гендерну рівноправність, але проти відбору лише за статевим критерієм.
Якщо є в цьому потреба в спеціалісті, і цей спеціаліст жінка, то так, потрібно. Я вважаю, що не треба брати просто за статевим якимсь критерієм спеціаліста.
В Нацгвардії наразі приблизно 4,5 тисячі жінок, за даними служби з гендерної інтеграції. Бажаючих посісти раніше традиційно чоловічі посади багато. Аліна Даданенко прийшла у кінологічний центр з МНС. Як і Вікторія, вона на командирській посаді, керує відділенням. Каже, гендерні зміни в Нацгвардії ставлять нові виклики і перед самими жінками. Від них вимагається не лише перепідготовка чи то додаткове навчання.
Те, що вимагають від чоловіка, вже вимагають і від жінки на рівні з чоловіком. Немає якби таких, скажімо, ти там жінка, ну не будеш то робити, будеш робити це. Такого немає.
Активні гендерні зміни в Нацгвардії розпочалися фактично цьогоріч. Вікторія і Аліна за рівнем освіти і професійних навичок вже зараз можуть претендувати на підвищення, але в інших підрозділах Нацгвардії. Поки ж обирають службу, де отримують задоволення від роботи з чотирилапими бійцями.
Залежно від ваги.